Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. На село Тернувате росіяни скинули фугасну авіабомбу. На щастя, вона не здетонувала. Її знешкодили вибухотехніки. Загалом минулої доби окупанти вдарили по Запорізькій області більше чотирьохсот разів. Ес Бе У затримала продавчиню крамниці, яка втиралася у довіру українським військовим і розвідувала місця базування та маршрути руху Зе Ес У в Запорізькій та Дніпропетровській областях. Завдяки розвідданим окупанти хотіли прорвати нашу оборону. Зараз жінка під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми. Секретарка міської ради Регіна Харченко затвердила концепцію «Сенси Запоріжжя». У найближчі два роки в місті мають створити офіс працевлаштування і центр життєстійкості для ветеранів війни та раду жінок загиблих героїв. Також планують зменшити кількість реклами на проспекті, прибрати мафи та зробити код міста обов'язковим до виконання та популяризовувати українську мову. Вчора на Космосі та на Бабурці горіли дві автівки. На проспекті Ювілейному палаючий автомобіль ще й почав самостійно їхати вперед. Причини пожеж встановлюють. Судитимуть окупанта, який розстріляв українського військовополоненого на лінії зіткнення у Пологівському районі. шостого січня наш військовий вийшов із бліндажу, склавши зброю та піднявши руки догори. Але росіянин вирішив його вбити. Тепер окупанту, до речі, раніше судимому за крадіжку, загрожує мінімум десять років у тюрмі, а максимум довічне. Військово-обліковий документ від сьогодні доступний у мобільному застосунку «Резерв плюс». Тим, хто авторизувався у додатку, тепер не треба носити із собою паперовий військовий квиток. Вуличне освітлення у Запоріжжі від сьогодні працюватиме в ощадливому режимі. Горітиме кожен другий ліхтар, не будуть підсвічувати адміністративні будівлі. На додачу, за погодженнями з поліцією, графік роботи освітлення можуть скорочувати. Все через напружену ситуацію в енергосистемі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.